Загалом всередині закладу в нас шістдесят чотири посадкових місця і сто два посадкових місця на терасі. Е, Штат ресторану розрахований на вісімдесят працівників.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки в день зможете приймати людей і скільки автомобілів?
Е, Вам вже, в принципі, мої колеги розповідали, що за годину ми можемо приготувати тисячі бургерів і за годину ми можемо обслуговувати сто шістдесят машин. Все залежить від напливу наших відвідувачів, ну і бажаючих скуштувати наші бургери. Е, В нас є певні стандарти санітарії та гігієни, і також ми дотримуємося безпеки харчових продукцій. Е, Працівники, які виходять на зміну, так як у нас сфера обслуговування, вони проходять медичний огляд кожні шість місяців. І е, перед виходом на зміну вони знімають всі прикраси, тобто це мо- сережки, е, це може бути колечка або певні браслети, дозволяється тільки обручка без камінчиків. Це робиться для того, щоб не було фізичного забруднення продукції, тому що може сережка десь або камінчик потрапити у продукцію.
Угу. І ска- скажіть, будь ласка, скільки у вас загалом триває час виготовлення замовлення?
Е, Взагалі стандарт обслуговування дев'яносто секунд.